Koly ty shche malenʹka, Zhyttya shch легеньке, Ти обираєш впевнено свій шлях. Ти прямуєш до мети, мрієш дещо віднайти, І сумнівів не маєш у думках. Кожен вибір, зроблений тобою, визначає шлях подальший у житті. Тож гайда у минуле, рушай за мною, побачмо, звідки наслідки сумні. О, подивись на себе. У дитинстві святовогнище тобі подобалося. Посіяне колись зростає так швидко. Дивись, якою ти була тоді. Посіяне колись покаже тобі правду, що живе в душі. Ці слова жорстокі вразили тебе. Стояла там, не знала, що й казати. Відповідальною відчула ти себе і вирішила іншою ти стати. Тієї ж миті ти звела глуху стіну, відмежувалася від світу, засіла в голові образа та, а ті чари, що готуєш, з минулого твого.
Посіяне колись зростає так швидко, та образи сидять у душі.
Як важко забути ту давню образу, вона справді й досі в тобі.